Зону охорони ЮНЕСКО в Одесі розширяють. Таке рішення прийняли на сесії Комітету всесвітньої спадщини. Команда фахівців ретельно обирала зону розширення, зверталася до історичних документів та архітектурних планів міста.
Дві третини цього часу ми працювали саме над текстом цінності, яку несе наше місто для всього світу, культурну цінність. Що Одеса має значення, культура, яка сформувалась, має значення для всього світу, і вона неповторна.
Утім, статус охорони ЮНЕСКО не припинить терористичні атаки росіян на історичний центр міста. Проте фахівці кажуть, він може слугувати додатковим захистом під час слухань Гаазького трибуналу та інших міжнародних судів, а також в майбутньому убезпечить пам'ятки архітектури від руйнування та хаотичної забудови в історичному центрі.
Треба захист в першу чергу від агресора. Звичайно, що від агресора, здається, це не захистить. Ми чудово знаємо, що ці люди не мають навіть близько совісті і взагалі, і, тобто для них це, їм це не указ. Проте це важливо для того, щоб і місцева влада захищала пізніше історичний центр.
Розширена зона ЮНЕСКО визначена кордонами комплексної охоронної зони, що проходить по вулицях Пантелеймонівській та Старопортофранківській. Саме ця територія за історичними документами відокремлює центр Одеси від передмість, тож її захист є пріоритетним, кажуть чиновники.
Статус ЮНЕСКО – це можливість захистити і отримати документи, які можуть бути використані в подальшому в кримінальних провадженнях, засуджені і вимог репарацій, і відшкодовування всіх витрат на відбудову.
Тим часом фахівці місії ЮНЕСКО продовжують проводити перевірки, аби визначити обсяг руйнування та оцінити розмір збитків. Внаслідок російських ракетних атак по Одесі пошкоджено біля двадцяти пам'яток архітектури, що охороняються ЮНЕСКО. Наразі спеціалісти місії готують звіт про шкоду, завдану історичному центру міста. Ці висновки використають в Гаазькому та інших міжнародних судах як доказ терористичних злочинів Росії. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.